Щоб зрозуміти, якою ж є людина насправді, треба зазирнути в її дитинство. Яким воно було в кандидатів в президенти України? Юлія Тимошенко була пацанкою. Це так каже вона сама. Скільки себе пам'ятаю, я ніколи не бавилася у ляльки, тільки у футбол та войнушки. Мої друзі у віці п'ять-сім років – це виключно хлопці. Відповідно, і ігри у нас були хлопчачі, пише Юлія Тимошенко.
В цьому будинку Юлія Тимошенко жила?
Да, только вы не здесь стали. Вон, второй подъезд, третий этаж. Вот эта мама Тимошенко там жила.
Батько Юлії Тимошенко пішов із сім'ї, коли доньці було три роки, тому дівчинку виховувала мама. Тоді вона працювала диспетчером таксопарку.
В самій квартирі тепер проживає подружжя. Поспілкуватися не вийшло.
Я просто ключ жена забрала, ушла куда-то.
Пізніше Тимошенко зайнялася художньою гімнастикою. Цікаво, що спорт вона не полишила і досі.
Скажіть, скільки ви вже пробігли?
Дніпропетровський державний університет вона закінчила з червоним дипломом.
В цих стінах навчався і Леонід Кучма. Їх портрети тепер на одній дошці пошани.
Коли Олегу Ляшку було два роки, його батьки розлучилися. Мати через неможливість виховувати сина самостійно віддала його у дитячий будинок. Те, що я ріс у дитбудинку, вплинуло на мене позитивно. Я став сильнішим, каже кандидат. До шести років він виховувався у дитячому будинку в Прилуках на Чернігівщині, пізніше навчався в трьох школах-інтернатах, а підробляв пастушком. Володимир Зеленський. Перед вступом до гімназії він прожив чотири роки в Монголії в місті Ерденет, де працював його батько.
И поверь, у нас есть спас, пос, пусть, му, шва, ва, ис, ас.
Коли Володимир був маленьким, то мріяв стати прикордонником.
Тетяна Маслова – однокласниця Володимира Зеленського. Згадує, чорнявий новенький до них приєднався в третьому класі.
В нашем классе много девчонок были в него влюблены.
А найтепліші спогади дитинства в артиста про зброю і балаклаву.
Начинаем дезактивацию.
Він пише: дід водив до тиру і вчив стріляти з пневматичної зброї. Або бабуся вела взимку до дитсадка, а у Кривому Розі були суворі зими, сильні хуртовини, і стягувала з себе шапку, щоб закрити мені обличчя від вітру та снігу. Така своєрідна балаклава у мене була. Нинішній президент Петро Порошенко народився у маленькому містечку Болград на Одещині, на кордоні з Молдовою.
Петро Порошенко неподалік від Болграда катає відремонтованою трасою прем'єра Болгарії Бойко Борисова.
Згодом він жив у молдовському містечку Бендери, нині територія сепаратистського регіону Придністров'я. Там кандидат в президенти закінчував школу і пішов на дзюдо.
У Пети часто конфеты водили шоколадные, он их таскал в школу, вплоть до того, что они уже таяли, растекались по его учебникам, и он нас угощал этими конфетами.
Юрій Бойко народився у Горлівці Донецької області, ріс у батьків один, займався музикою, грав на скрипці. Загалом про дитинство Бойка відомо небагато.
Зате історію його кохання ЗМІ знають. Після школи Юрій поїхав вчитися до Москви і в інституті познайомився з майбутньою дружиною. Віра була впевнена, Юрій її суджений. Коли вона гадала на пельменях на старий Новий рік, то витягла папірець з іменем Юри і відразу повідомила матері – він її майбутній чоловік. Думаю, з варениками це теж би спрацювало. А ми є у Facebook, YouTube і Twitter. Підписуйтесь.